Шановна спільнота, потребую розголосу справи. Е, Волонтери мої, всі, хто мене знають, ось е, збили мою дівчинку сьогодні. Е, Машина на номерах незрозумілих.
Да, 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 да.
Купа п'яних виродків.
Посилка це що це на його ім'я.
Дівчинка їхала за...
Ні-ні-ні, на Омелянчука Олександра Юрійовича.
каталася на велосипеді.
А відправник Вітюк Олексій Васильович Попович, Бровари.
Наряд поліції ось таким номерним знаком.
Угу. Ви сюди будете їхати?
Номерний знак хлопчиків. Це велосипед моєї дівчинки?
Да, це на ньому
Ну, мабуть, так. Мабуть, так.
Дівчинка в тяжкому стані зараз в реанімації. Ось такі ублюдки, які називаються не знаю ким. П'яні, всі були в машині повністю.
повністю всі готові.
І утекли з міста Д Т П.
Втекли з місця Д Т П. Наразі слідчі зараз кажуть, що водія шукають. Дай Бог, щоб знайшли. І в нашій країні сталося так, як стається з усіма іншими справами. Ось крутий поворот. Пацанчики розважалися і майже не вбили чуть ли дітей.